Так, добрий день.
Ну, я не знаю, я, напевно, доєднуюся особисто. Я доєднуюся до праведного гніву, з моєї точки зору, соцмереж, які ось саме таким чином відреагували на те, що Нобелівську премію миру розділили між країною, яка стала жертвою двох тих... І ще двох лауреатів в тій же самій категорії. Як таке взагалі може статися? І я не знаю, скільки ще потрібно нам всього зробити, наскільки ми не допрацьовуємо, що досі в європейців все це якось споріднено. Хочуть вони нас об'єднати, побратати, хоч ми вже цього не хочемо.
Ну, давайте трошки передісторії, тому що те, що зробив Нобелівський комітет, ну, з одного боку, приємно Україні, бо українка стала і українська організація стала лауреатом. Але з іншого боку, подивімося, хто туди включений автоматично через кому. Правозахисна організація «Меморіал» в Росії розгромлена за попередні роки, тобто вона вже не існуюча. Вона зробила свою справу. І якби Нобелівський комітет був принциповий і послідовний, то в Україні є меморіал, який, який, якого ніхто не громив, меморіал імені Василя Стуса, діюча організація, коріннями входить в той меморіал ще радянський. Далі, Алесь Біляцький і його правозахисна структура, вона, здається, «Вясна» називалася. Алесь Біляцький давно витіснений з Білорусі, він проживає вільно і фактично, ну, потрапляв в цілий ланцюг скандалів, оскільки, ну, гибня білоруська постійно прилаштовувала йому якісь історії. І, по суті, що ми маємо? Правозахисна організація, яка справді за громадя... бореться за громадянські права в Україні, яка легальна, яка спокійно працює. Тобто Нобелівський комітет одним махом урівняв е, ситуацію з громадянськими свободами в Україні, Росії, Білорусі. Ну це, це чистий кульпарків, як кажуть в Галичині, у Львові, або в Києві кажуть Павловка, тобто, ну, дурдом. Це, скажімо так, через кому нагородити кисле і гаряче. Це наскільки неспівставні речі, за якою логікою об'єднувалися ці, ну, організації в лауреатський пул, це, ну, сам Бог не розуміє, чому так. Тому що насправді мені здається, що в уявленні членів Нобелівського комітету ця частина Європи є одним цілим, так як в частині українських політиків є Африка, вони просто є Африка і все, хоча там є демократії і економіки сильніші, ніж українські.
Але чомусь Африка сприймається як Африка. І, і от ми, по суті, в уявленні Нобелівського комітету постали як центральноєвропейська чи східноєвропейська Африка. На жаль, це прикро і це дуже сумно.
Ну, добре, що хоч Росію і Білорусь не запросили на ось цей європ... саміт Європейської політичної спільноти, який вже відбувався.
Ну, от,
Так, ну тут вже дякуємо і за те, і на тому. Скажіть, будь ласка, от те, що зараз відбувалося, здається, вже так закінчилося, можливо, ще сьогодні у Празі, два дні точно було, ні, вже сьогодні вже закінчилося. І там, власне, тоді, коли вона формувалася, це ж була ініціатива Макрона, і е, говорили про те, що таким чином можуть хотіти е, ну, зупинити розширення Європейського Союзу. Мовляв, е, от вам такий собі замінник і для України, і там, і для Молдови, і ще для багатьох країн, які от сімнадцять, так, які навколо е, Європейського Союзу е, є партнерами, але не входять е, безпосередньо до складу. Е, чи так це спрацювало, чи відмовилися від цієї ідеї вже хоч би на цьому рівні? І е, що, власне, на цьому саміті було визначально, якщо було щось?
ну, саміт насправді це не альтернатива Європейському Союзу, тому що е, це сімнадцять країн, як ви згадали, і двадцять сім країн Європейського Союзу, сорок чотири країни. І це країни, до речі, дуже різним підходом до демократії, тому що запрошені, наприклад, Вірменія, в якій демократичних свобод більше, ніж в Азербайджані. Хоча економіка азербайджанська набагато успішніша, і Азербайджан як мілітарна потуга, по суті, ну, країна-партнер НАТО і, можна сказати, член НАТО, тому що турецькі і азербайджанські війська, по суті, на сьогоднішній день об'єднані війська. Тому, ну, це така історія, вона, я думаю, що в неї трошки інша мета. Тобто для України, як би українська влада не пробувала там відпетляти, відстрочити членство в Є С, навпаки, така участь не є відстроченням зобов'язань по гармонізації законодавства, по гармонізації, ну, устрою держави і антикорупційній політиці, наприклад. Але разом з тим, ну, це такий майданчик, він значно ширший. Його спроба, мабуть, ну, може повторити навіть Хельсінкі до певної міри. Згадаймо, як Хельсінкі сорок з лишком років тому постало як, ну, по-перше, така Гармонізована структура противоєнна, яка консервує кордони. Вона, ну, по суті, вперше було тоді в Хельсінкі наголошено, що кордони непорушні і жодна країна світу не визнає це порушення кордонів. Крім Росії, яка дивним чином успадкувала, перетягла на себе, скажімо так, участь у міжнародних інституціях, але навіть і, і на одну десяту не повторяє, ну, скажімо, зобов'язання Радянського Союзу і дотримання певних правил гри.
А якщо ми ще згадаємо, цього тижня теж був, в, але вже на іншому кінці світу, ще один зліт, так би мовити. Ну, зліт, чого я кажу, бо це, якщо там була Валентина Матвієнко, ну, то мала вона інакше, е, ну, як вона туди дісталась? Я зараз не про літак. Е, власне, ось ця манкуртка, вона заявила, ну, ми можемо так говорити, бо вона з Шепетівки, так? І, власне, вона зарядила, е, що знову готові до перемовин.
Так.
Ну, як же ж? І пропонує ось це мирне врегулювання конфлікту після того, що вони вже зробили. Там, звісно, була реакція і нашої представниці Олени Кондратюк. А, а з вашої точки зору, ну, українці ясно, як на таке будуть реагувати.
Так, так.
А як світ на такі заяви після анексії взагалі відреагував? От, і, і, як оце все в них пов'язується? Робимо одне, кажемо інше, потім знову суперечимо собі і, і отак, отак. Як на це світ взагалі реагує і е, чи відреагував?
Ну, дивіться, парламентський саміт країн Великої Двадцятки і запрошена Україна, це ж тонкий натяк Росії, що місце Росії в Великій Двадцятці в будь-який момент займе Україна. Це перше. По-друге, на цьому саміті Росію чехвостили в хвіст і в гриву. І те, що Матвієнко заспівала там про готовність до перемовин, то е, з російського боку чекали не готовності до перемовин е, між, ну, скажімо так, між Україною, між парламентами України і Росії. По-перше, Росі... та сама Матвієнко головувала на е, засіданні Верхньої палати, яка анексувала Крим. Та сама Матвієнко головувала під час анексії українських територій, і тепер вона пропонує перемовини. Ну, це ну, чистий такий дурдом по-російськи, тобто вони не, не відкликають жодних своїх антиукраїнських рішень, жодних рішень по, ну, по суті, неоголошеній війні, але разом з тим пропонують перемовини. Це я б не реагував би на це занадто емоційно, окрім, ну, певного відчуття дежавю, тому що, ну,
Я просто за це, знаєте, пане Володимире, перепрошую, але За те, що вони виходять на такий майданчик, так, там, де і будуть і ЗМІ з усього світу. Це не тільки ми з вами будемо обговорювати. І от буде виглядати це так, що, мовляв, подивіться, Росія ж пропонує свої, ну, сідати за стіл переговорів.
Ну, це ж Україна не хоче перемовин, це, це ж так подається, це правда.
Так, знов те саме.
Але, ну, по-перше, всі знають маніпулятивність росіян. Це знає весь світ. Варто подивитись тільки на цього покидька Небензю, який від імені Росії засідає в Радбезі ООН. Ну, це, це просто, ну, якась, ну, помилка людської природи. Ну, і Росія...
Ну і, власне, помилкою навіть називають те, що Росія там засідає, тому що вона, так, вона не повинна там, в принципі, бути, ця країна.
Ну, так. Так, так. Тому що ж- ж- жодного документу, жодного рішення ООН і жодної заяви Росії ООН про вступ в ООН е, немає.
Так.
Е, тобто Росія автоматично отримала в, в якості, ну, такого бонусу чи авансу е, е, можливість заміщати Радянський Союз. Але якщо, е, наприклад, Україна справді була членом-засновником ООН, то Україна все-таки на свою частку участі в Радбезі повинна окремо претендувати, тому що це, це трошки, ну, це інший, так би мовити, трек. І на цьому треку хочу нагадати, що Україна отримує одну сімнадцяту всієї спадщини Радянського Союзу, тільки чомусь золотовалютний, е, е, золотовалютні резерви не були розділені за участю України. Україна не підписала нульову конвенцію, тобто Україна е, все-таки за Радянський Союз справді не сплачувала борги, але вона й не подарувала Росії одну сімнадцяту частку всіх активів, які їй припадають, повинні, ну, надаватися.